Вихідними у міському палаці культури відбувся концерт народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Відомі виконавці зібрали повний зал шанувальників української естрадної музики та подарували глядачам вечір, наповнений яскравими виступами та душевними піснями. З перших акордів зал поринув у світ музики, яка заворожує та надихає. Катерина Бужинська, незмінна королева сцени, виконала улюблені пісні, що давно стали символом української естради. Її ніжний, але водночас потужний голос пробирав до мурах, а кожен виступ супроводжувався шквалом оплесків. Михайло Грицкан, харизматичний талановитий виконавець, додав концерту особливого настрою. Кременчужани відзначили неймовірну атмосферу заходу, щирість артистів та емоційну силу їхніх пісень. Багато хто зізнався, що цей концерт став для них джерелом натхнення, можливістю відволіктися від буденних турбот і просто насолодитися якісною українською музикою.
Чудові враження, значить, красота і любов спасе мір. Все червоною ниткою приходить. Все буде добре, Україна переможе. Такий лейтмотив.
Дуже хороші враження. Велике дякую нашій, <laughs> що запросила нас на восьме березня, зробила нам такий подарунок. Дуже приємний, дуже гарний концерт. І дуже хороші враження.
Дуже класний концерт, дуже класні емоції. Просто все чудово. Ми задоволені, всі веселі і дякуємо за таку організацію.
Наприкінці концерту виконавці подякували кременчужанам за теплий прийом і наголосили, що кожен виступ перед українською аудиторією для них – це можливість поділитися своєю творчістю та підтримати дух єдності. Софія Григоренко, Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.